Болить горло? Льодяники Фортеза від болю у горлі крутезні.
Росія насправді програє війну в Україні. Про це в Києві заявив спецпредставник Дональда Трампа Кіт Келлог на зустрічі «Ялтинська європейська стратегія». Він пояснив, якби Путін перемагав, російські війська вже були б у Києві, на західному березі Дніпра і навіть в Одесі, а уряд України був би змінений. Але цього не сталося. І це означає лише одне – Москва зазнає поразки. Келлог також наголосив, нині Росія тримається лише завдяки підтримці Китаю. По суті, Кремль перетворився на молодшого партнера Пекіна. А справжня стратегічна перевага і у військовій, і в економічних сферах зараз саме у Китаю. За його словами, без китайської допомоги Росія не змогла б вести цю війну так довго. І якщо Пекін відмовиться від підтримки, ситуація на фронті може дуже швидко змінитися.
Росія опинилася в залежності від Китаю та виконує роль молодшого партнера, тоді як Пекін володіє стратегічною перевагою у військовій та економічній сферах. Без підтримки Китаю російська влада не змогла б триматися довго у війні проти України. Якщо Китай відмовиться від допомоги, це може швидко змінити ситуацію на полі бою.
Вперше за час свого президентства Дональд Трамп сказав прямо, що Росія є агресором у війні проти України. Це помітна зміна його риторики. Він сказав журналістам, цитую, цього тижня загинули вісім тисяч солдатів з обох боків. Трохи більше з Росії, але коли ти агресор, втрачаєш більше. Але ці цифри не знаю, звідки бере насправді американський президент. І ще кілька місяців тому Трамп відмовлявся засуджувати Кремль і навіть звинувачував нас з вами, Україну, у початку війни. Тепер же він визнає, російська сторона несе відповідальність і водночас натякає, що може особисто втрутитися, аби домогтися переговорів між українським президентом Зеленським і російським диктатором Путіним. Росія провела великі навчання «Захід двадцять двадцять п'ять» і знову стала об'єктом насмішок. Але цього разу критикують не лише міжнародні експерти, а й власні воєнкори та військові аналітики. Дефенс-блог пише, маневри вийшли повністю відірваними від сучасних бойових умов. Замість того, щоб враховувати уроки війни в Україні, російські генерали повторюють старі сценарії, які вже провалилися. У центрі навчань швидка висадка десанту і захоплення ключових об'єктів. Аналітики нагадують, подібну тактику Росія вже намагалася застосувати на початку Великої війни під час спроби захопити Гостомельський аеропорт. Десант, висадка, контроль важливого об'єкта. Але все завершилося провалом і великими втратами. З того часу російська авіація уникає підлітати ближче, ніж на сорок кілометрів до українських П П О. І навіть після цього російська армія продовжує повторювати старі помилки. І Захід двадцять двадцять п'ять знову відтворює міф про нібито беззахисний повітряний простір і блискавичну висадку десанту. Аналітики з іронією кажуть, це виглядає як цирковий номер для генералів із біноклями. Тож висновок наступний. Міноборони Росії більше цікавить картинка і ефектні кадри, ніж реальна боєздатність армії.
Це показує, що російське командування залишається відірваним від реалій фронту. Європейців лякає перспектива прямого нападу Росії на країни НАТО, особливо після того, як російські дрони порушили повітряний простір Польщі. У Німеччині, за даними опитування, шістдесят два відсотки людей вважають ризик російського нападу цілком реальним. Лише двадцять вісім відсотків не згодні з цим, решта не визначилися. Більше німців підтримує і жорсткіші санкції. Майже половина виступає за негайну відмову від російської нафти, газу, а половина опитаних за те, щоб заморожені російські активи використали на користь України. Конгрес готовий працювати з Білим домом, аби вдарити новими санкціями по Росії. Про це заявив спікер Палати представників США Майк Джонсон. В інтерв'ю сі бі ес News він сказав, відчайдушні часи вимагають відчайдушних заходів, і переконував, що в Конгресі є спільне і сильне бажання ухвалити санкційний пакет, аби змусити Кремль припинити війну. На уточнення журналістів, чи чекає він на згоду президента, Джонсон відповів, будь-який закон має підписати американський президент. Він назвав Дональда Трампа сильним і рішучим і додав, що всі в США хочуть, щоб це кровопролиття закінчилося. Сам американський президент останніми днями кілька разів торкався теми санкцій. У соцмережі Truth Social він написав, що готовий до жорстоких обмежень проти Москви, але лише якщо до цього долучаться всі країни НАТО і припинять купувати російську нафту. Друзі, на цьому у мене все. Побачимося.